Ага.
Друзі, всім вітання! У нас сьогодні є таких дві чудових гарних дівчинки і такі гарні результати, просто хочеться поділитися з кожним. Як вас звати?
Христина.
Христина. В Христини був стан, ну, тривожності, якби е, питання було е, депресія.
Депресія.
О, дякую, Христинка.
І хронічна втома постійні.
Попередньо до капсулки так було. Зараз, Христинка, скільки ви часу п'єте продукт?
Два з половиною тижні, задоволена результатом, настрій на ура.
Це абсолютно інша дівчинка, яку я зустріла два з половиною тижні назад.
Клас.
Я говорю, що то ніби сестра-близнючка. Це зовсім інша дівчинка, яка постійно посміхається. Бо перший раз, як я її побачила, вона була така дуже серйозна, така засмучена, втомлена. А зараз, от завтра просто в нас там, яка, ем, коуч, я кажу, коуч-сесія, у нас завтра презентація по депресії, і це крутезний результат за два з половиною тижні. Люди, почуйте.
Супер. А
Клітинне
Це
що?
харчування.
завдяки групі «Філософія здоров'я» і пані Оксані.
<laughs> Дякую, сонечко.
Дякую.
Випадково натрапила і зразу чомусь, ну, не знаю, побачила, думаю, це моє все, це моє спасіння.
Мгм. Прекрасно. Я не можу натішитися.
Дуже гарно. А що споживаєте з продукту за тих два з половиною
Дуже дякую.
Розкажи, що ти п'єш.
тижні?
Е, ранішні, вечірні, бікардіо і ще ім-, імунокод, і бікардіо, і ще якось, і все.
Імунокод. Чотири.
Дуже гарно,
Чотири продукти.
Чотири продукти.
дуже гарно. Тішимося вашим результатом, просто супер.
І сон налагодився, правильно?
Сон налагодився.
Каже Христя, що дуже спить гарно.
Настрій.
Так.
<laughs> Дуже файно.
Прекрасно.
Бажаємо вам
Дякую, сон.
Дякую вам.
гарного, гарного здоров'я, міцного. Ну і в подальшому, може, якщо буде бажання, то будете співпрацювати з нами, якщо буде бажання.
Дякую.
<laughs> Гарного дня!
Дякую.